Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні огляд ножа від компанії Antonini п'ятдесят шістнадцять N. Це ніж з класичним ось таким лезом, з прямою ріжучою кромкою та язичком для відгинання кори на кінцівці. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Ніж цей має наступні параметри: сто сімдесят міліметрів завдовжки, шістдесят п'ять міліметрів довжина ріжучої кромки, а вага його порядка сімдесят грам. Лезо виконане з високовуглецевої сталі С сто з твердістю порядка п'ятдесяти дев'яти одиниць ейч ар сі. Спуск виконаний з лівого боку. З правого боку ми маємо абсолютно рівне ріжуче лезо. З лівого боку спуск виконаний в нуль, прямо на ріжучу кромку. Спуск виконаний лінзоподібно. З лівого боку виконаний ось такий паз для того, щоб можна було нігтем підчепити лезо та відкрити ніж. Ніж фіксується в закритому положенні і у відкритому положенні металевою пластиною, яка знаходиться всередині руків'я. Цей механізм називається slip joint. Лайнери виконані з латуні, вони усилюють руків'я. Накладки руків'я виконані з пластику. Цей пластик щось схоже на стеклотекстоліт. Зібраний ніж на двох латунних клепках таких. Ця от велика клепка — це є осьова. Профіль руків'я ножа є приблизно округлий. Оскільки спуск виконаний в цього ножа з лівого боку, а з правого боку лезо є абсолютно рівне, цей ніж призначений для роботи правшою. Придбати ніж Antonini п'ятдесят шістнадцять N ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Antonini на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!